NON-TYPICAL 2025. Майстер-клас про клінічні помилки, складні кейси та нестандартні рішення 18-19 грудня 2025 року. 16 балів БПР. Онлайн зустріч. Вам не вистачає класичних схем? Бажаєте більше клінічної реальності? Тоді саме для вас зустріч під назвою NON-TYPICAL, адже це не про підручники, це про життя, про ті ситуації, де діагноз – це детектив, а терапія – мистецтво рішень на межі. В програмі понад 20 клінічних розборів, які ви не прочитаєте в звичайних підручниках. Атипові ЕКГ, жовтяниця без гепатиту, неочевидні причини набряку, постійно хворий пацієнт, помилки, які дорого коштують, жіноче серце, не просте серце, off-label, поліпрагмазія, побічні ефекти, які ми часом самі створюємо. І діагностика, коли симптоми як у всіх, а наслідки як у кожного. І все це у компанії визнаних експертів на стику сімейної медицини, ендокринології, кардіології, гастроентерології, педіатрії і клінічної фармакології. Отже, участь в майстер-класі NON-TYPICAL, 16 балів БПР, сертифікат, кейс-орієнтовані знання, які зразу працюють на практиці. Ну і це зустріч в онлайн форматі, але з теплом, з сенсом і трошки з гумором, бо навіть у медицині можна і потрібно NON-TYPICAL. Отже, реєструйтесь зараз і приєднуйтесь до тих, хто лікує не шаблонно.